Слава Ісусу Христу! Я вибачаюсь, будь ласка, двері закрийте, кому ближче, сонце мене по, по очах виблискує, потім відкриємо. Дякую. Зрозуміло, що нас ждет впереди, только один Бог знает. І ми з вами, будучи людьми, ну, зрозуміло, хтось про себе думає, що дійсно, ну, я ограничений, обмежений, дякую. Я обмежена людина, а Бог, він є всемогутній, я щось розумію, щось бачу. Є віруючі, які вважають, що вони саме, саме вони отримали від Бога відкриття, і вони знають все правильно, і, звісно, так себе і ведуть. І ми, буває так, ну, настільки впевнені, що усвідомлюємо всі закони Божі, всі таємниці Божі. І так і відносимося до інших, гордуємо, пишаємось. Ось, але ж ми з вами повинні розуміти, знаємо на все відповіді, іншим пропонуємо свої послуги, ті відкриття в лапках, які ми отримали. І таким чином ми зневажаємо інших людей. Ми знаходимося в омані, ми вважаємо, що тільки ми самі, тільки нас Бог використовує. Це неправда. Бог, Він створив церкву. Ми сьогодні чули про ту, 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 що Він створив. І Він нас всіх вважає за своїх дітей. Використовує кожного окремо, як він хоче. Ми про це з вами і, і поговоримо. Але ми дуже часто ми не розуміємо до кінця Бога, хоча, хоча вважаємо, що розуміємо. І через це ми, ну, не дуже правильно і думаємо, і, і ставимося до себе, до інших. Буває таке, тому що ми впевнені, що саме ми розуміємо правильно. І це є, і це є та похибка, яка е, дає нам е, такий підніжку.
Я хотів би поговорити на таку тему, вона дуже широка, і навряд чи ми зможемо за одне зібрання, навіть за одну проповідь, поговорити про те, щоб, щоб широко так взяти. Але основне все-таки ми будемо намагатися сьогодні вияснити, зрозуміти. Так ось, псалмопевець Давид після певних подій в своєму житті написав псалом п'ятдесятий. І в цьому псалмі він сказав такі речі: «Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не забери від мене. Духа Твого Святого не забери від мене». Ви маєте Духа Святого, брати та сестри? Ну, яким чином ви це визначаєте, ми не будемо зараз з'ясовувати. Маєте ви Духа Святого, як, як ви це бачите? Але є таке розуміння, з яким я нещодавно стикнувся. Одна людина сказала, що Бог від неї забрав Святого Духа. І от мені цікаво, яким чином, от псалмопевець Давид, він дуже, дуже не хотів, щоб Бог Духа Святого в нього забрав. А ця людина каже, що Бог забрав в неї Духа Святого. І ось цікаво, дуже цікаво, як ми можемо з'ясувати, Бог забрав Духа Святого від нас, чи забирає Бог Святого Духа? Якщо так трапляється, як ми можемо визначити, що Бог саме забрав Духа Святого? Ну, насамперед, в першу чергу, було визначено дві такі проблеми, чи дві такі ознаки, вони загальні, але ж це те, що в, в житті людини, якщо трапляється якась проблема, ну, наприклад, він помер якось не так, або щось таке зробив, ну, цікаве в лапках, значить, Дух Святий, Бог забрав від нього. Тобто, якщо людина в її житті трапляються якісь складнощі, якісь проблеми, хвороби, ну, війна, наприклад, що ще це є ознакою того, що Бог не благоволить до цієї людини, ну, або до цього народу, навіть таке є пророцтво, або, як наслідок, він забирає Святого Духа.
І ще одна ознака, ну, розумієте, це в лапках, звісно, що в лапках, це я не, я не розумію, що це насправді так і є. Ще є одна ознака, що Дух Святой забраний, це відсутність дарів Духа Святого. Ну, насамперед, я так розумію, це пророцтво. Насамперед, я розумію, що це якісь чудотворення, ну, такі, ну, дуже явні, які відомі, які, ну, так от, ну, що можна побачити. Якщо такого немає, значить у людини Бог забрав Святого Духа. Чи згодні ви з таким поясненням? Чи можете ви визначитись? Ну, насамперед, якщо Дух Святий у вас є, то як ви це визначаєте? Чи як ви розумієте, що саме у вас є Дух Святий? Ну, є деномінація, до якої ми, звісно, дотичні, але я не згоден з тим, що є таке поняття, що якщо людина хрещена Духом Святим і має, має ознаку інших мов, до речі, я саме така людина, що має таку ознаку, я і хрещений Духом Святим в розумінні, п'ятидесятницькому розумінні цього терміну, то саме це, ця ознака, те, що людина може молитися іншими мовами, визначає, що у людини є Святий Дух. Якщо людина не має такої можливості молитися іншими мовами, значить Духа Святого вона, вона не має. Ви згідні з цією формулюванням? Ні, я теж не згіден. Тому що ми маємо Духа Святого не тому, що ми можемо чи ми не можемо молитися іншими мовами. Це, звісно, такий певний, ну не те, що привілей, ну певна від Бога така можливість мати, вибачте за, за тавтологію, можливість молитися іншими мовами. Це, звісно, благословіння від Бога. І, і зрозуміло, це є прояв Святого Духа, це дар Святого Духа. Але за, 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 за допомогою цього ми не можемо визначитися, є в мене Дух Святий чи нема Духа Святого в мені. Чому я так розумію? Я вже, я трошки перескочив, але вже закінчу цю думку. Якось я вже свідчив, розповідав вам, що на початку свого християнського життя, звісно, ми, ми всі помиляємося, про те я вже говорив. Так ось нас з дружиною, з жінкою ми запросили родичі відвідувати на день народження. Ну, ми були такі, що не, ну, ми не можемо йти на день народження до невіруючої людини саме в той день, як і всі буде, там буде випивка, там буде таке весілля, віруючим не личить і відвідувати, і брати участь в цьому. Ну, це правильно.
І ми вирішили піти, ну, такі, такі не такі родичі, ми вирішили піти наступного дня. І ось ми прийшли, ну, і стіл, і, ну, як я розумів тоді, що християнин не має пити спиртне, не має пити горілку, але ж Біблія то ж не забороняє, як я розумів, вино. І ось було поставлено домашнє вино, і я так, ну, добряче хильнув його, і в голові ш. І ось в мене з'явився сумнів. А <laughs> дійсно, чи правильно я зробив? Чи дійсно не можна віруючим винця? І ось ми вже, ну так, все, все пристойно було, нема, не було ніяких таких етіх. І от ми поїли, там поздоровили, в общем, вийшли. А як же зрозуміти, правильно я вчинив чи ні? Ось я думаю, Дух Святий пішов від мене чи не пішов? Раз замолився іншими мовами, фух, і, значить, все правильно, Дух Святий не пішов. Ось. Зараз мені це смішно. Чому? Тому що це, я не, ми не можемо так визначитись. Ми, звісно, ви можете інше бачення мати на цю тему, але я переконаний ось у чому. Що інші мови, вони дещо розрізняються. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Коли ми отримаємо хрещення Духом Святим з інш-, ознакою інших мов, Бог дає нашому духу, нам, можливість молитися йому іншими мовами. Павло пише так, коли я молюся духом і молюсь умом. Якщо я молюсь духом, то мій розум, він не має користі. Тобто молюся я. Молиться саме та людина, ми Богу тайни говоримо духом. Тобто наш розум не розуміє, не розуміє, але це не Дух Святий молиться. Це наш дух. Ми молимось Богу, коли говор, молимось іншими мовами. Звісно, коли йде мова про дар Святого Духа, тоді ми маємо натхнення від Духа Святого і говоримо саме те, що вкладає в наше серце Дух Святий через інші мови. І тоді, в такому випадку, буде, будуть люди, які будуть розуміти те, що Дух Святий, який використовує мої мови як дар, або буде тлумач. Тому я розрізняю те, що як дар це є натхнення Духа Святого, і Бог мене використовує, або іншого когось використовує як дар інших мов. А коли я молюся, це мій дух молиться Богу. Звісно, звісно, якщо це під натхненням Святого Духа, то це дуже добре. Але це е, моя способність, е, те, що я можу робити.
І, на жаль, на жаль, можуть траплятися такі випадки, якщо людина має таку здатність молитися, але вона не кориться Богу, але вона е, відкидає Духа Святого. І, і може таке трапитись, що перехватить, е, перехоплюється, і, і людина починає бути натхнена не тим духом, і є таке, таке застереження, така можливість, що то буде вже натхнення не від Духа Святого, якщо ми не будемо коритися Богу. Є, є така небезпека. Але не про те ми говоримо. Просто я пояснюю, що ми не можемо тим, що ми молимось іншими мовами, визначитись, що Дух Святий не пішов від мене. Ми не можемо тим визначитись, чи я корюся Богу, чи я задовольняю Його волю. За допомогою молитви іншими мовами ми не можемо визначитись. Бог задоволений мною чи не задоволений. Так я, чи, яким чином ми можемо визначитись, задоволений Богом, Бог мною чи вами, чи ні? У нас є, є Біблія. Коли ми її читаємо, ми знаємо, Бог нам повідомляє, що оце це добре, а це погано. І Дух Святий, який живе, живе в нас, Він просвітлює нас і показує, ось оце погано, а оце добре. Так ось, якщо ми бачимо, Бог просвітлює нас, тоді ми можемо і визначити, що Дух Святий нікуди не пішов. Якщо ми бачимо світло, якщо Бог показує, навіть ми знаходимося у гріхі, ми робимо гріх, але ми це розуміємо, і ми розуміємо, що нам потрібно покаятись, це свідчить про те, що Дух Святий нас не залишив. Так ось ми, я трошки за, за, забіг наперед, давайте ми з вами прочитаємо декілька текстів. Вони будуть відомі. В другому Коринтянам, в п'ятому розділі, апостол Павло пише про наше тіло, що воно є дімом, в якому ми живемо. І ось цей дім, ця хатина, вона руйнується. І він каже, що ми від цього зітхаємо під тягарем, тому що не, не хочемо роздягтися, але одягтися, щоб смертне було поглинуто життям. Тобто, щоб смертне було поглинуто життям, Бог хоче.
І ця хатина, вона відчає. І це турбує нас. Ми цього лякаємось. Ми, нас це бентежить. Нам важко це сприймати, особливо, якщо це якась така хвороба, яка ну, дошкуляє нам, досаждає нам. Так ось, для того, щоб ми могли, мали здатність, мали силу це пройти, Павло пише, бо для цього і утворив нас Бог, тобто для вічного життя, щоб ми пройшли цей шлях цьому, в цій хатині, і дав нам запоруку Духа. Тобто Бог дав нам Святого Духа віруючим людям. Бог дав нам запоруку Духу, щоб ті тягари, тягарі ми мали змогу пройти і подолати. Про те говорив і Олег переді мною. Таким чином, якщо в нашому житті є тягарі і проблеми будь-які, це не є ознакою того, що Дух Святий залишив нас. Це те, що буде траплятися в нашому житті, тому що ми живемо в ці, в цій хатині, тобто в тілі, і в цьому світі гріховному. Іншого шляху просто немає. У кого кра... у кого легше, у кого тяжче, це вже таке. Але Дух Святий є в нашому серці, щоб дати нам силу здолати це. Тобто тягарі не є ознакою відсутності благовоління до нас Бога. Перше Коринтянам, дванадцятий розділ. Апостол Павло тут пише про дари і говорить про дари. Я е, уривки прочитаю. Дари є різні, але Дух той самий. І служіння розрізняються, а Бог один і той самий. І діяння розноманітні, а Бог один і той самий, що звершує все у всіх, усе це звершує один і той же Дух, наділяючи кожному особ, особист, особ, ос, осібно, як йому угодно. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що прояв Духа Святого, той ілі інший, є особисто прерогативою Бога, який робить це на свій, на свій розсуд. Навіть якщо людина був використаний як пророк, Боже, Бог може не використовувати більше як пророка, а використав іншому.
І, і, так, і, і так далі. Тобто е, прояв Святого Духа, на який ми сподіваємося, якщо ми його не отримаємо, це не є ознакою, що Бог, що Бог забрав Духа Святого. Просто у, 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 у когось це один прояв, у, у, у іншого інший прояв. І апостол Павло це підкреслює, тому що ми знаходимося в тілі. І все це Бог робить для того, щоб було корисно тілу, не людині, через який прояв, а усьому тілу. І ось він каже такі речі. Бо всі ми одним духом хрестилися в одне тіло. Юдеї чи греки, раби чи вільні, всі напоєні одним духом. Він каже всі ми. Тобто він звертається до віруючих, до коринтян, що ми всі хрещені одним духом. Як це відбувається? Коли людина навертається до Ісуса Христа, до Бога, визнає себе грішним, а Бога святим, визнає Ісуса Христа своїм рятівником, своїм Спасителем, вона народжується згори, і Дух Святий входить до її серця, і таким чином ми об'єднуємося, віруючи в Ісуса Христа, в одне тіло. І вже, будучи в тілі, Дух Святий хоче, щоб ми наповнювалися їми. Бог хоче, щоб ми, ми наповнювалися Духом Святим. І коли це відбувається, Дух Святий використовує нас ярким таким образом, відповідно. А буває так, що ми можемо навіть і не розуміти, але в нашому серці вже живе Дух Святий. Він, він дає нам розуміння Божого Слова. Він керує нами без помп, без якихось, без яскравості. Просто ми є діти Божі, які керуються Духом Святим, які керуються Його Словом. І якщо таке відбувається, це є свідченням того, що ми є діти Божі, що є в нас Дух Святий. Якщо наша свідомість змінилася, якщо ми по-іншому вже розуміємо цей світ, якщо він для нас став вже не рідним, а чужим, а рідним для нас стала церква, рідне, рідними для нас стали діти Божі, наші брати і сестри. Якщо свідомість наша змінилася і вже цінності помінялися, ми вже по-іншому бачимо ті речі в світі, в, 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 усюди. Якщо по-іншому, вже бачення Божої ми ставимось до, до всього цього, не все виходить, не, не все ми можемо зробити, згрішаємо, але бачення наше вже змінилося, це є свідчення того, що в нашому серці є Дух Святий, який буде використовувати нас, як Він захоче. І ми це усвідомимо вже далі в своєму християнському шляху. Ми це побачимо, що дійсно нас Дух Святий використовує. Ми не повинні ставити йому умови. Я тільки хочу пророк, пророкувати, або я тільки я хочу проповідувати, або те інше. І, і Бог буде використовувати нас, тому що ми в тілі, тому що в нас тече вже кров Христа, умовно кажучи, в нас Дух Святий наповнює нас, тому що ми напоєні одним Духом, якщо, коли ми потрапили в тіло Ісуса Христа. Апостол Іван каже про це таким чином. Це перше послання, п'ятий розділ з першого вірша. «Кожний, хто вірить, що Ісус є Христос, той народився від Бога». Тобто, те, що ми є діти Божі, те, що ми маємо Святого Духа, те, що Він нас об'єднав в одну церкву, те, що Він напоює нас, ми можемо визначити тільки вірою. Вірою і нашим ставленням і відношенням до Ісуса Христа. Якщо ми віримо, що Бог послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа, якщо ми покаялись в власних гріхах, якщо ми е, хочемо, бажаємо бути серед дітей Божих, виконувати Божу волю, намагаємося це зробити, це є беззаперечним свідченням того, що в нашому серці є Святий Дух. Якщо ми бачимо свої прегрішення, якщо ми бачимо себе не так, що ми, що ми десь помилилися, це є свідчення того, що Дух Святий працює з нами. Якщо ми читаємо Боже Слово, і воно каже до нас, ми щось розуміємо, щось не розуміємо, але чим далі ми читаємо, тим більше ми розуміємо, що якщо нам цікаво спілкування з такими, як ми, віруючими в Ісуса Христа, не про машини, хоча це не гріх, не про, не про бізнес, а саме про Ісуса Христа. Якщо нам цікаво говорити з нашими братами і сестрами, якщо ми, ми поділяємо ці цінності, це є, то є це переконаним свідченням того, що Дух Святий з нами. І Він буде нас використовувати. Тому, брати і сестри, Ми маємо Ісуса Христа в своєму серці, тому що ми повірили в Ісуса Христа, і Він народився в нашому серці. І це відбулося завдяки дії Духа Святого, який в нас. Бог хоче, щоб ми, ми розуміли, що не, не наші тягарі, не все те, що відбувається в нашому житті складного, щоб це керувало нами. І ми відповідно до того думали, що Бог залишив нас і покинув Духом Святим. Ні. Він сказав, що Він з нами до скінчення цього світу. Він не залишить ніколи нас. Він тримає нас у своїй руці. Він, якщо немає таких яскравих проявів Святого Духа, це не є свідченням того, що Дух Святий пішов. Це є свідченням того, що Бог використовує кожного з нас так, як Він хоче. Саме так, як Він хоче. Тому що ми Його діти, ми Його слуги. Але е, визначитись, чи є в нашому серці Дух Святий, ми можемо. Тому, якщо ми є діти Божі, ми віримо, що Ісус Христос є нас, наш рятівник, наш Спаситель, і що ми, змінилась наша свідомість, змінилось наше ставлення до світу, до церкви. Тобто через це, через віру в Ісуса Христа, ми розуміємо, що Дух Святий, Він не залишив нас. Він ніколи нас не залишить. Він буде тримати нас, Він буде вести нас до небесних, до, до, до неба, тому що Він це пообіцяв нам. І ми маємо на це сподіватися, надіятись і в це вірити. І хай нас Господь благословить триматися Його, вірити в Ісуса Христа, мати від Нього благословіння, надихатися дією Святого Духа, бути Йому корисним, і щоб Він кожного з нас використав так, як Він хоче. Хай нас на це Бог благословить, Йому слава. Амінь.